Влог вихідного дня. В цей день була субота, і в моєму графіку це ідеальний день для прибирання, щоб в неділю відпочивати, а в будні дні займатися своїм блогом. Мені писали в коментарях, що у людей складається враження, що я цілими днями готую та прибираю. Насправді це не так. Прибираю я в кращому випадку раз в тиждень, бо ненавиджу це робити. Далі прийшов час готувати обід, і я паралельно і готувала, і прибирала. Настав час обіду, і зараз наглядно покажу, що таке інтернаціональна пара. Чоловік не хоче їсти українську їжу, я марокканську, тому йому я приготувала фарш по-марокканськи, а собі пюре теж з фаршем, але це така підливка, схожа на ліниві фаршировані перці. Далі у нас була сієста, ми просто відпочивали, потім зібралися на прогулянку, по дорозі заїхали на роботу чоловіка, а потім поїхали в пустелю дивитися на захід сонця. Після заходу сонця повернулися в місто, дивіться, як у нас гарно його прикрасили, і залишок вечора ми провели вдома. Я монтувала нове відео на YouTube.